Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І всім привіт і доброго дня, дорогі підписники. Будемо відновлювати китайського карбюратора від китайського звичайного чотирьохтактного скутера 80-кубовий, 50-ка, 80-очка. Що у нас виходить по карбюраторі? Фільтр був воздушний дуже сильно забитий. І виходить, у нас в воздух попадало дуже багато піску. Йшли порохи, пісочок, все летіло в воздух. Все летіло в воздух, ось як бачите. Ось ця головка від цього скутера. І що тут виходить? Дивіться. Все у приростах глини. Все в порохах. Повністю. Клапан згорів, ну і карбюратор трошки вийшов з строю. І що виходить? Як відновити карбюратора? Я першим ділом, що взяв, я вам там кладу подивитися, який він був. Я взяв його та й вимив. Ось так, ось такий карбюратор, ось в таких там глинах. Йо-майо. Зверху це байка, ось там, де канал йде воздушний. Болтів немає, нічого, болти понакладаємо. Це все відмиємо, відчистимо, встановимо карбюратора. Ось так, здув компресором згори. І зараз будемо розбирати, пробувати його поремонтувати. І для цього взяв ремкомплект, жикльорів, прокладочка нижня, поплавок, нова іголочка на бензин. Тут ще стоїть якесь допотопне таке днище, а стоїть шланг зливний. Ну і ось тут теж, виходить, болта немає. Буду в себе шукати, може днище заміню друге. Десь у мене мають бути ще карбюратори. Що далі виходить? Получається, поїхали. Знімаємо кришечку. Є тут у нас тільки один болт, другого болта нема. Знімаємо кришку. О, файно. Пружинку хтось прирізав, не міг, напевно, закласти. Ось така коротенька пружинка. Має бути ще враз довша. Так, фіксатор. Що, дюбель? Капець. Фіксатор для ігли з дюбеля. Угу. Діафрагма. Загнена. Туди всередину не закладена, тут відорвана. Фіксатор. Увага, а всередині іголка ціла, заслонка вийшла з строю. Іголка вже була піднята, майже на послідних хтось піднімав.
Фіксатор тут обірваний. Ну, діафрагма ціла, але з'їджена. Нам потрібно замінити другу, аби у мене знайшлася така. Що далі виходить по ньому? Всередині тут прирости глини всякої, дивіться. В цьому каналі. Тут просто ужас. Що тут твориться? Дивіться. Будемо його. Ось бачите? Це все глина. Будемо його ще зараз тут мити, вичищати. Але першим ділом я хотів би розібрати, зняти днище, подивитися, який там стан жикльорів, чи вони ще там цілі, чи ні, може вже й там поломлені. Провіряв дросельну заслонку, вона шату немає, не люфтить. Це вже добре, значить буде холостий вертати, нічого там не підклинює, все чітко відкривається, закривається, це є плюс. Різьби тут, ну, такі утерті трошки воно буде. Підсос заклинив, я його ледве витягнув звідти, обогатитель, електроклапан, так скажем, який на холодну збільшує подачу топлива, відкриває додатковий канал, щоб скутер холодний завівся. А то на холодну, знаєте, любому моторові потрібна збагачена суміш топлива, щоб мотор міг запуститися. Так, тут я вам скажу, карбюратор до мене такий давненько не попадав. Жалко, шкода, що у ремкомплектах для карбюратора мені ще не знаю, я вже скільки цим займаюся, ну не попадалися мені ось ці діафрагми, які йдуть на ускорительний насос. Ось ця, що я зараз розбираю. Тут стоїть у нас діафрагма. Ага. І все в такому прирості. Це не могло їхати. Все в такій глині. Пісочок. Це все пісок. Ось ця діафрагма мені ще не попадалася ніколи. Не знаю чого. Стараюся їх вибирати з карбюраторів старих, які мені попадаються. Діафрагма ціла, не пошкоджена. Тільки тут дуже багато пісочку є. Але вона, як би то візуально, не пробита. Помиємо, замочуємо бензину, це всю іржу почистимо, щоб було гарно. І будемо мати порядочок. І дивіться, тут є в днищу ще одна резинова сальничок, так скажемо, ось такий. Не загубіть його, бо будете дути компресором, вилетить. Днище попробую замінити. У днищу. Звичайно, купа мусору, купа всякої-всякої всячини. Прокладки вже немає, вона задубіла тут повністю. Її навіть з днища не видно. Замінимо нову, днище, надіюся, знайду в себе хороше. Так, далі. Жикльори, бачу, стоять ще оригінальні. Поплавок не заклинив, іголка може ще навіть тут добра. Що це не закручено? Різьба є, але не закручено. Дивно.
Розбираємо, розбираємо. Бо хорошого карбюратора купити немає де. Вау, іголки нема теж. Іголка вже згнила повністю. Іголка згнила. Іголочка у мене є нова, замінимо іголочку. Корпус не знаю чого, ну скільки мені попадалося нових карбюраторів, у мене десь їх є штук 4-5 як мінімум. Кожен новий карбюратор, то ігла не така, то діафрагма пропускає, то бензин тече, то там якісь канали забиті, не підлягає він регулювання. Робіть з ним що хочете, він не регулюється і просто капець. Намучився я з тими карбюраторами, я вам скажу, так, добротно. Є десь тих пару корпусів нових, і що виходить, купляють люди новий карбюратор, самі кладуть, то не їде. Потім, Іване, зроби щось. Привозять. І я вже тоді щось там чудю. Тут капець забито, йоу, треба балончик хімії, і то добрий. Канал, ну так камера не передасть, там канал забитий повністю піском. Зараз ми це будемо все замочувати, продувати, чистити, щоб був корпус хороший. Бо нового карбюратора купити де немає. У хорошому стані, так, щоб поклав, я не знаю. Не попадалося мені такий карбюратор, щоб ще колись, так скажемо, років 5 назад, так, були такі карбюратори. Аморсійна трубка є, вона якась там не дуже хороша. Так, були ще такі карбюратори років 5 назад, я ставив, так, плюс-мінус, їхало досить непогано, ще заводилося все. А зараз таке роблять, що нічого немає там доброго. Ось тут хтось болтик задовгий поставив. Знайдемо коротший. Тут цей задуже довгий. Можу знімати через те, що тут стоїть ще одна діафрагма, яка йде на розрідження і піднімає заслонку. Тут йде канал на неї. Чик. І йде клапан, там теж не закручено, не знаю чого. Клапан йде туди. І воно не буде працювати. Треба подивитися, чи та діафрагма ціла. У деяких карбюраторах є отак, що він не регулюється, не підлягає регулювання, погано їде, не набирає обороти, тупить. Знімайте діафрагму, розбирайте і дивіться до неї. У мене було багато різних карбюраторів, де іменно була причина в діафрагмі. А що тут у нас? Тут діафрагма ось така. Бачите? Повністю зіржавіла і купа пісочку. Ми це все почистимо, звичайно. Так, не загубіть. Тут є теж резинка, кольцо уплотняюче. Не загубіть цю резиночку, бо немає де дістати.
Все, ці канали ми попродуваємо. Обхідний канал сюди йде, що дає більшу порцію бензину. Так, навіть не бензини, а воздушний канал відкриває заслонку, щоб ця заслонка рухалася. Так, це ми все почистимо. Тут якийсь я вже знайшов кусочок дротика, тросика навіть я вам скажу. Звідки він тут узявся? Ось бачите, камера того не дуже передає, але є жила від троса. Якось так. Так, зараз беру йоржик від посуди. Вичищаю, скільки можу. Корпус мию, чистю. Тут нижче це все гарно чистю. І йду продувати, щоб воно таке не було. Це все чистю, пшекаю хімію і буду продувати. Продую, знайду запчастини, буду збирати. І продовжимо з вами ремонт карбюратора китайського чотирьохтактного скутера. І що, маємо ми, як я казав, СВК китайські карбюратори, ще мітки на них навіть є. Ці карбюратори нічого не від'їздили, але <clears throat> для донора підуть. Болтики маємо три днища хороші, днище хороше, ось як бачите, з такою заглушкою, що не потрібно буде того крана. Зараз візьмемо звідси днище, візьмемо звідси тяжку на тросі кріплення, вона така хороша. В общем, маємо три донора. Що з цих карбюраторів ми зараз повитягуємо на наш карбюратор. І виходить, що по корпусі. Ось як бачите, стоїть Keihin СВК, ну китайський, звичайно, але китайський оригінал. Є код на ньому, штрих-код, Keihin СВК. Що виходить? Я його вичистив, всі канали повидував, різьби всі цілі. Все ось так наглядно, бачите, який він гарненький зараз став. Все, заслоночка ходить, все промито, продуто. Зараз беремо, не вистачаючи, так скажемо, запчастинки, які не можна замінити. Беремо з карбюраторів донора, я піджену у Васі. Ось це днище я вже ставити сюди не буду. Ось таке воно. Навіть мити це не мив, не чистив. Це піде в брак. Кришечку теж цю, щоб не чистити, візьму друге. Збираю, в общем, запчастинки, які потрібні до цього карбюратора. Продуваю жикльори. І ще в старих запасах знайшов верхню кришку ось таку. Є у мене тут Japan Keihin. Так. Теж така сама кришка. Виберемо якусь кращу кришку. Ремкомплект поставимо новий, жикльор, клапан поміняємо, поплавок замінимо, прокладочку замінимо. Зараз Виберемо діафрагму, у мене тут є, ось бачите, хороша. Я її помию, ціла, невредима. Є зовсім нова, навіть ще не стояла на скутері. Є там ще деякі запчастини, що зберемо, маємо з чого. Я комплектую, зараз тут зберу ось так, що мені потрібно буде для цього карбюратора. Дую жикльори, звичайно, обов'язково вибираю або нові, або дую ці старі. Зараз будемо бачити, що по ним тут виходить. Якось так. Комплектую це все, буду складати і вам все детально покажу. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. Ну і що по карбюраторам? Вибрав я з карбюратора днище, донишко. І виходить, старе я ставити вже не буду, поставлю друге. І тут по карбюраторі я ось маємо нове дно, піддончик карбюратора поплавкової камери. Ще мітки навіть є, воно не їздило. Кришечка. Вибрав себе ось таку діафрагму, заслонку, теж з карбюратора, вона ще не працювала. Клапан, іголочку, яка тримає подачу бензину, нова. З ремкомплекта новий поплавок. Ось поплавка. Набрав жикльори. Ось дивіться по жикльорам. Ось цей жикльор, який регулює подачу воздуху бензину, він є правильний, там оригінальний стояв, я його залишу. Іголка ціла, він хороший, його помив, почистив, я його залишу. Для нього взяв з набору теж пружинку, взяв шайбу і кольцо. Резинове кольцо. Так, це ми назбираємо. І ось тут виходить ось так у нас є карбюратор. Болтики для нього. Дно, корпус карбюратора вимитий і вичищений. Ось тут я заміню болти, поставлю власникові ось таку тяжку з нового карбюратора. Ту стару ставити не буду. Діафрагми всі, іголочка, дивіться по іглі, яка є в ремкомплекті. Ось ця ігла не підходить, я не раджу її ставити. Вона неправильної форми. А ця ігла з карбюратора. Тут є маркировка на ній, тож на камеру не буде видно. Я поставив на середнє положення. Вони трошки різняться. Ця ігла йде, конус такий перепад має тут трошки. А ця йде якась непонятна. Я залишаю, старайтеся залишати іголку ту, яка там була. Ставлю цю іглу, яка була. Болт рівня, ну, подача бензину воздуху теж заводський. Жикльори я вибрав у себе з карбюратора хорошого. Ну, оригінальні, так скажемо, які там колись стояли. Це не з набору, не нові, бо нові там такі дешманські дають, що просто капець. Це з хороших жикльорів, все промив, прочистив. Старі просто навіть вже немає смислу ставити, бо тут вони такі роздовбані отвертками від часу, колупали їх, я їх ставити не буду. І виходить, ці всі болти, які йдуть у карбюраторі, Старі я позалишаю. Я поставлю нові. У мене є такі гарні з карбюратора болти. І зараз приступаємо до складання карбюратора. Будемо його збирати. Я вам покажу коротко, що і як. Це все складається дуже просто. Головне, щоб у вас була отака, так скажем, чистота. Щоб була така чистота у вас. Ось так. Карбюратор вимитий у нас повністю. І беремо жикльор 1. Там емульсійна трубка, переконається, що є. Там під цим стоїть емульсійна трубка. Трубка у нас стоїть на місці, вона хороша. Ставимо жикльор. Закручуємо. Я його затягую пласкогубцями, бо ключиком затягував, там головкою чи накидним. І так вийшло раз, що просто цей жикльор уломив у корпусі, не знаю, перестарався, так скажемо. Тепер беремо, перепровіряємо верхній, затягнутий. Тепер крутимо другий жикльор. Все затягуємо без фанатизму. Є. Тепер беремо новий поплавок і нову іголочку. Ставимо іголку у карбюратор. Ось, поплавка теж нова. Чик. І це все на своє, так скажемо, законне місце. Встановлюємо. Ось цей болтик прийдеться залишити той, який тут стояв. Ага, а він у мене не хороший. Знайдемо другий. Так, і беремо болтик на ось карбюратора. Обов'язково ось закладаємо у посадочне гніздо, вона має своє. Так, щоб тут вона не виступала і до кінця впиралася в корпус. І тут нормально. Затягуємо її. Так, виходить, що у нас є. Поплавок задертий до гори. Карбюратор ставлю рівно. Ось, ось. Вхід, вихід, так, щоб було рівно. Вхід і вихід, так, щоб було рівно. Поплавок задертий до гори. Треба нам ось так десь поставити. Він амортизує. Підгинаємо на поплавку. Ось тут є язичок. Нам треба зменшити трошки рівень. Чуть-чуть підігнемо його. Поплавок ще новий. Все там того ходить. Навіть забагато. Ще чуть-чуть дамо менший рівень. Більший, тобто рівень по поплавковій камері.
Ось так я і залишу. Ось так і залишу. Ось це виходить рівна плоскість, ось так. З лівого боку вхід, з правого вихід. І поплавки стосовно цієї плоскості. Чик. Ось так. О! Щоб поплавок був рівно. Іголка нова, надіюся, текти не буде. Якщо потрібно буде, то ми чуть-чуть збільшимо. Так, це в нас є. Жикльори затягнені. Зараз беремо днище карбюратора. Звичайно, нову прокладку. Нова прокладка. Встановлюємо сюди карбюратор. Тут все переконаємося, що у нас жикльори затягнені, поплавок затягнений, рівень бензину виставлений. Так, прокладочка вся на місці, ніде не вилазить. Все у нас там продуто, видуто, все чистеньке. І тепер зараз встановлюємо нові болти. З карбюратором я вам скажу, я повозився, вже друга година <laughs> часу минула. Поки я то все розібрав, помив, продув, почистив, час біжить, летить, так скажем. Не співаєш це все робити. Дехто думає, що так просто привіз, розібрав, склав, все, поїхало. Угу. Поїхало, приїхало. Так, ставимо пильничка, встановлюємо, який йде на ускорительний насос. Обережно не рвіть його. Це мій, бо той, який тут стояв, вже своє відслужив. Пильників немає де купити таких. Це теж з карбюратора нового я виколупав. Так, і встановлюємо діафрагму ускорительного насоса, сальничок не забуваємо. Резиночку, про яку я розказував. Зверху в нас повинна стояти спружинка. Встановлюємо спружинку. І аж тоді закриваємо днище. Ці всі резинки в нас, я так думаю, що будуть трошки протікати. Але поступить бензин, гума, так скажем, розсохнеться і все буде добре. Так, встановлюємо чик, бо цих діафрагмів немає де дістати. Я вам скажу просто unreal. Я вже де не шукав ремкомплекти, скільки часу займаюся цими ремонтами з мопедиків. Мені ще ці ремкомплекти діафрагмів не попадали. Так, і тут установлюємо теж сальничок, діафрагму. Дивіться, щоб вона ціла була, бо скутер не буде набирати обороти. Спружинку. Кришечку теж канал видуєте. З карбюратором, якщо ви знаєте його принцип роботи, все можна зробити. Хоча бувають такі карбюратори, які так не підлягають ремонту.
Я вам скажу, бувають такі карбюратори, які не підлягають ремонту. Через те, що там всередині канали забиті, я їх і 647 замочував, і воно чогось неможливо просто продути їх. І він ремонту не підлягає. Ось так. Чи то заводські якісь дефекти, чи там що, я не знаю, але були в мене такі, що я зробити просто-напросто не міг. І дуже багато таких нових карбюраторів, які просто не підлягають ремонту. Закрутили. Тепер встановлюємо. Униз іде довший болт. Дивимося, чи воно все у нас тут ходить, чи пружина вертає, бо це ускоритель качає. Ускорительний насос. Так, болтики у нас є. Даємо газу і дивимося, чи нажимає ось цей язичок. Чи ось цей язичок нажимається, який йде на ускорительний насос. Там є ролик. Ось той ролик нажимає на ускорительний насос, на гачок. Ось тут іде ролик. Все бачимо, все нажимає, все вертає. Можете так попробувати отверточкою. Нажали, пустили. Так, є. Але у нас, виходить, ще потрібно ускоритель відрегулювати, бо тут він тримаємо тут пальцем. І виходить, от язичок, бачите, до ускорительного насосу взагалі не достає. Потрібно вернути трошки догори, щоб був тут малесенький зазор. Бо не буде зазору, не буде поступати бензин у діафрагму і не буде качати, не буде наповнюватися камера бензиною повністю і не буде ускорительний насос качати. Так, як бачите, тут у нас є зазор трошки, там пару міліметрів буквально. І все, діафрагма ходить, все буде качати. Канал воздух-бензин. Я тут жикльор вирішив залишити той, який стояв, він хороший. Ставлю спружинку з нового набору, бо стара спружинка і шайба згнила просто геть. Ставлю нову шайбу. Ось так. І новий сальничок з ремкомплекту. Ось такий бутерброд ми склали. Перевертаємо карбюратор вверх ногами і закручуємо жикльор. Закручую до упора. Все вперлося. І відкручую на оборот. Пів оборота, оборот. Коли заведеться скутер, я вже буду регулювати. Тепер зараз встановлюємо заслоночку з діафрагмою. Вона з нового карбюратора у нас ще не має правильної форми. Тут не притиснулася добре. Кришкою треба буде погратися, коли закладати. Туди встановлюємо іголку.
На середнє положення я поставив, є іголка. Закладаємо фіксатора туди. Чик. Є. І тепер нам потрібно дістати спружину, бо спружину скоротали. Ось така вона стала маленька. Ось така повинна бути. Пружину так чуть-чуть можете розтягнути, не дуже, чуть-чуть. Дивіться, щоб все було чисто. Бачите, наскільки її скоротали. Майже ще раз. Так, встановлюємо спружинку. Кришечку. Кришечка залишилася від нього. Тут є фіксатор. Чик. Коли ставите кришку, дивіться, щоб вам добре сіла діафрагма, щоб її не закусило, бо тут трошки проблематично її закласти. Вона ще нова. Ось так. І тут тепер повинні стояти ось такі болти. Не через ціле різьба, болт з фіксатором, так скажемо. То він такий є, болт з фіксатором. Все, закручуємо болти. І карбюратор у нас практично готовий. Залишилося тільки поставити електропідсос. Зараз я його буду встановлювати. І ось такий получився у нас карбюратор. Потратив я на це дуже багато часу, воно того може і не вартує. Ну, я не знаю. Але карбюратор я впевнений, що він повинен працювати, бо карбюратор оригінал. І дивіться, що у нас по електроклапані, щоб оця резиночка тут йде навкруг була ціла і не тягнуло воздух. І тут повинна теж стояти резинка. Зараз я заміряю, беру отвертку, там є емульсійна трубка, до кінця емульсійної трубки упираю отверточкою і так примітивно. Приблизно ось так, чик. Зараз буду бачити, наскільки він відкритий. Ось тільки він сідає. Як бачите, наскільки відкритий. Ну, я вам скажу так, грубо говоря, пів сантиметра, плюс-мінус. Цього вистачить для каналу, щоб подати бензин. Ось тут є канал, який бере воздух і подає бензин, піднімає голку. Якраз він так добротний. Зараз встановлюємо електроклапан на місце, перевіряємо, чи він не клинить. Ставимо скобу на нього. І все, наш карбюратор готовий для установки на скутера. А ви побачили, як його можна почистити, як можна зробити з старого карбюратора люди, якщо ви маєте належні запчастини, які потрібно вам для цього. І ось так получився такий у мене карбюраторчик.
В хорошому стані зараз він. Я його перебрав, жикльори поміняв, які потрібно було, прокладочки, резиночки. Ви це все розбираєте, продуваєте, чистите. Не бійтеся, у вас обов'язково все вийде. А я йду установлювати карбюратор на мопеда. З вами був, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Якщо відео було цікаво, ставте лайка, пишіть коментарі і до зустрічі у нових відео.